Маленькі відвідувачі Центральної дитячої бібліотеки філії номер 12 давно чекали на появу у закладі безкоштовного інтернету. Раніше у книгозбірні був тільки один комп'ютер, яким для роботи користувалися лише бібліотекарі. Тепер є цілих три і всі для послуг читачів.
Я думаю, що це корисно, тому що в когось вдома може не бути і комп'ютера, і інтернету, а в бібліотеці можна зайти в інтернет, можна знайти тобі потрібну інформацію.
Якщо вдома нема інтернету, то можна сюди прийти і дізнатися різної інформації. Наприклад, тобі треба якийсь твір до школи, і ти прийшов сюди, і тут ти можеш його знайти.
Він ще корисний для того, щоб дитина дізнавалася нове, може бути про минуле, а може бути про майбутнє.
Комп'ютери, сканери, навушники та інше необхідне обладнання 12-та філія отримала завдяки перемозі у програмі «Бібліоміст». Подібні презенти дісталися і Центральній міській бібліотеці. Загалом силами цього проекту за 2 роки у Хмельницькому комп'ютеризували 6 книгозбірень. Суть його полягає у партнерській співпраці. Американська сторона фінансує придбання техніки, органи місцевого самоврядування, залежно від умов проекту, беруть участь у співфінансуванні та забезпечують підключення до інтернету.
Якимось чином, крім книги, зацікавити, да, щоб не мати постійного читача, якимось чином, щоб тут такий центр був, знаєте, і спілкування, і вивчення, і отримання інформації.
Бібліоміст відкриває справді широкі можливості для користувачів. Просто встановленням комп'ютерів програма не обмежується. У бібліотеках слідкують, аби відвідувачі використовували час в інтернеті з користю. Для цього впроваджують багато навчальних програм.
І тренінги, які проводять працівники, і які можемо по замовленню робити цілі групи, щоб навчати людей. Це скайп-зв'язок, це людина, якщо не вміє, в нас були такі випадки, вже є історії успіху, коли дідусю подарували ноутбук, і він навчився саме в нашій бібліотеці працювати, спілкуватися зі своїми близькими, які живуть за кордоном.
Хмельницькі бібліотеки надалі братимуть участь у мікрогрантах бібліомосту. Невдовзі городяни матимуть змогу безкоштовно вивчати у книгозбірнях іноземну мову.